Середа, десяте вересня. Цей день в ефірі Рудани. У студії Назар Кудін. Починаємо сьогодні з таких тем. Любив Україну і життя.
Він завжди в наших серцях, завжди з нами.
Сьогодні в місті попрощалися з воїном і патріотом Олександром Ковальчуком. Пам'яті героїчних випускників.
Завдяки цим хлопчикам і всім нашим загиблим героям ми живемо.
У вісімдесят сьомій гімназії сьогодні відкрили дві меморіальні дошки. Гранти для ветеранів.
Кошти були направлені на закупівлю різного обладнання.
Криворізькі учасники бойових дій мають можливість отримати фінансування для розвитку власного бізнесу. Сьогодні багатолюдним скорботним зібранням у Кривому Розі попрощалися з захисником Олександром Ковальчуком. Йому було сорок два роки. Після важкого поранення на Покровському напрямку медики ніч боролися за життя бійця, але на ранок його не стало. Спогади побратимів, друзів про героя в нашому сюжеті.
Цього літа Олександр Ковальчук став на захист України. Перший штурм на Покровському напрямку став і останнім для сорокадворічного захисника. Він отримав тяжке поранення. Всю ніч медики рятували його життя. На жаль, зусилля були марними. Сьогодні на прощальній панахиді у храмі люди, які поважали та безмежно любили Олександра.
Санька мій однокласник, тому ми багато років знайомі, ми вчилися разом. І про цю людину можна безкінечно казати, але особливо хочеться сказати, що він був світлою, доброю людиною. Він завжди приходив на допомогу, завжди був поруч. Я прийшов у клас трошки пізніше, мені дуже важко було освоїтись в колективі. Сашко мені дуже в цьому допомагав. Сашко був спортсменом.
Яким видом спорту займався?
Він займався баскетболом. У нього все чудово виходило. Він був розумною людиною, він дуже добре вчився. А я хочу наголосити, що ми вчилися в ліцеї на математичному факультеті, де, власне, вчитися було непросто.
Без рідного чоловіка залишилися три його найдорожчі жінки – мама, дружина та донька. Побратими у скрутну хвилину поряд з родиною Олександра.
З Сашком ми були знайомі ще далеко до війни. Нас звели разом особисті справи. Сашко був Доброю людиною, хорошою, відданою людиною, патріотом. Але ну, зараз такі часи. <clears throat> Так сталося.
Що сталося, що відомо? Він служив як?
Відомо, що він отримав поранення, йому надали допомогу, наче все було нормально, але на ранок.
Це був світлий, добрий, гідний чоловік, який завжди підтримував друзів. Олександр так любив життя, згадують його друзі.
Ми з Олександром були побратимами, були знайомі ще до повномасштабного вторгнення, були друзями, знали друг друга вже років п'ятнадцять, товаришували. Був дуже чуйна, добра, порядна людина. Він і є. Він завжди в наших серцях, завжди з нами. Йому вічна слава і пам'ять.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
Сьогодні у вісімдесят сьомій гімназії відкрили дві меморіальні дошки у пам'ять про випускників, які загинули, захищаючи Україну від загарбника. Це Євген Слєпов та Петро Бурка. Їх вшанували рідні, вчителі та учні гімназії.
Сьогодні на фасаді вісімдесят сьомої гімназії відкрили дві меморіальні дошки випускникам закладу Євгену Слєпову та Петру Бурці, які у розквіті сил віддали своє життя, захищаючи Україну від ворога. Євген Слєпов був єдиним сином і найбільшою опорою для своєї матері. Після закінчення дев'ятого класу у дві тисячі п'ятому році він вступив до сорок п'ятого професійно-технічного училища, здобув будівельну спеціальність та вісім років працював на підприємстві «Криворіжіндустрбуд». На початку цього року Євген став до лав війська, служив матросом, згодом гранатометником протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Загинув у боях поблизу населеного пункту Стара Миколаївка Донецької області.
На військову службу він пішов четвертого січня двадцять п'ятого року, закінчив учебку, він був матросом, закінчив учебку і з двадцять п'ятого березня він пішов, ну, вже закінчилась учебка. Спочатку він був в Сумах дві неділі, а потім відправили на Донецьк. І там він загинув. Перві, перша була позиція, і там дев'ять днів, і він там загинув.
Петро Бурка був старшим дешифрувальником розвідданих з апаратів безпілотних авіакомплексів розвідувальної роти. Він був висококваліфікованим фахівцем, який рятував життя побратимів завдяки роботі з дронами. Ворог цілеспрямовано полював на підрозділ, у якому служив Петро. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час ворожого обстрілу він і його товариші загинули. На відкритті меморіальних дошок були присутні рідні та друзі полеглих героїв. Своїми емоційними спогадами поділилися і педагоги гімназії.
Працюю в школі сорок другий навчальний рік. За ці роки Через моє серце пройшло багато-багато учнів, багато-багато дітей. Серед них і ті хлопчики, яким ми сьогодні відкриваємо меморіальні дошки. Це Бурка Петро Станіславович і Слєпов Євген Олегович. Молоді хлопчики дев'яностого дев'яносто першого року народження не встигли пожити, не встигли кохати, здійснити безліч своїх мрій, планів і безліч добрих справ. Але вони встигли стати захисниками, героями і не дозволили поставити нашу Україну на коліна. Завдяки цим хлопчикам і всім нашим загиблим героям ми живемо. Живе наше місто, живе наша держава.
Пам'ятні знаки мужнім захисникам відкрили найрідніші люди – батько Петра Станіслав Бурка та мати Євгена Світлана Слєпова. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
Відтепер отримати статус дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, стало простіше. З першого вересня на урядовому порталі оприлюднили зміни до процедури. Рішенням Кабінету міністрів розширено перелік підстав і збільшено можливості для надання такого статусу неповнолітнім українцям. Детальніше у сюжеті.
Дії країни-агресорки забирають дитинство українських дітей. Станом на зараз більше чотирьохсот тисяч неповнолітніх українців мають офіційний статус дітей, постраждалих від війни. Утім, ці дані не остаточні. На початку вересня для забезпечення захисту цієї категорії Кабмін ухвалив рішення про зміну порядку та певне спрощення процедури надання неповнолітнім українцям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Відтак, зазначають адвокати, збільшений перелік підстав для отримання цього статусу.
Це діти, які, відповідно, не досягли вісімнадцяти років на момент початку російської агресії. Це ті дітки, які зазнали психологічного насильства, фізичного насильства, сексуального насильства, яких було захоплено в полон, яких незаконно утримувала, відповідно, влада, наприклад, в окупованій території. Це все повинно бути підтверджено, і така заява про надання статусу дитини, яка постраждала від воєнних дій та збройних конфліктів, він надається, наприклад, в Кривому Розі Центром надання адміністративних послуг «Віза» або органами опіки та піклування при міських радах, при районних радах.
Для отримання статусу необхідно подати необхідний пакет документів до відповідних органів, не тільки за місцем внутрішнього переміщення, а й за місцем звернення, виявлення дитини місцевими органами виконавчої влади або ж органами місцевого самоврядування. Подати документи можуть законні представники неповнолітнього, сама дитина по досягненню чотирнадцятирічного віку, родичі чи представники органу опіки та піклування.
Дитина від чотирнадцяти років також може звернутися з, задля того, щоб отримати такий статус. Проте існують певні нюанси, які, зокрема, потрібно мати підтвердження про те, що дитина зазнала фізичного насильства. Зокрема, це може бути підтверджене кримінальне провадження, яке відкрите, тобто витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Це може бути заява про вчинення злочину щодо неї. Психічне насильство не потрібно підтверджувати, вже вважається, що дитина його зазнала. Зокрема, у дитини можуть під час воєнних дій загинути батьки, цивільні, якщо, або це були військові батьки, які також загинули. Це все підтверджується, і дитина отримує такий статус.
Адвокатка Анна Мала зазначає, відео, які наразі ширяться мережею про грошові виплати дітям війни – фейк. Тож закликає усіх бути обачними та не вестися на провокації шахраїв.
Бережіть свої конфіденційні відомості, свою персональну інформацію, зокрема паспорт, дані свої інші, які є конфіденційними, і не відправляйте незрозумілим людям свої паспортні дані і так далі, щоб отримати цю виплату. Щодо пільг, на даний час, на жаль, грошових виплат таким дітям не передбачено, проте існують пільги, які можуть встановлюватися місцевою владою, наприклад, безоплатне харчування в закладах освіти, а також першочергове зарахування до дитячого навчального закладу. Разом з тим, я сподіваюся на те, що будуть, можливо, і грошові виплати, і ще додаткові якісь пільги. На цей час саме грошові виплати передбачені внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це дорослим дві тисячі гривень, дітям три тисячі гривень, або особам з інвалідністю це також три тисячі гривень. Однак потрібно відділяти ці статуси. В П О – це один статус, відповідно, дитина, яка постраждала від воєнних дій, збройних конфліктів – це інший статус.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.
Криворізькі учасники бойових дій мають можливість отримати фінансування для розвитку власного бізнесу. Такою можливістю скористалися підприємці-ветерани, що мають мережу фітнес-клубів. Про це розкаже Юля Вітряк.
Програма грантової підтримки для ветеранів та їхніх сімей уже допомогла десяткам підприємців у Кривому Розі отримати кошти на розвиток бізнесу в сферах виробництва, послуг, торгівлі та ресторанної справи. Серед успішних прикладів історії ветеранів Антона і Павла. Завдяки грантовій підтримці вони розвивають мережу фітнес-клубів.
Ветерани У Б Д можуть отримувати гранти. Вже тридцять таких підприємців гранти отримали на дванадцять мільйонів гривень. От яскравим прикладом є хлопці Антон і Павло, які ветерани, які служили, воювали, е, отримали гранти на два мільйони гривень. У них мережа клубів «Спортджим». До війни було два, під час війни ще два відкрили. Ну, гранти ж отримали. І хлопці розвиваються, молодці. Хочу, до речі, сказати, що дуже великі молодці їх дружини, які також до цього залучені. Тому ще раз скажу, гранти – це реально. Шановні підприємці, приходьте до своїх виконкомів районних, там є проєктні офіси, вони вам допоможуть.
За програмами «Власна справа» та «Грант для ветеранів» захисники отримали майже два мільйони гривень фінансування на розвиток свого бізнесу.
Ці кошти були направлені на закупівлю різного обладнання, таке як там гумове покриття, кардіозона і деякі тренажери. Тобто дуже вдячні нашій країні, нашому місту, нашому району. Довгинцівському районі ми це все робили за таку гарну можливість використати і отримати ці кошти.
Кривий Ріг утримує лідерські позиції у регіоні з залучення грантових коштів. Від початку цього року за державною програмою «Є робота» в малий і середній бізнес міста вже інвестовано понад тридцять чотири мільйони гривень. Це підтримка і для підприємців, і для ветеранів, які відновлюють своє життя та розбудовують економіку міста. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
В ефірі новини. Далі розкажемо про таке. Посилення енергонезалежності.
В цьому садочку на Східному економія двісті тисяч гривень на рік.
Понад півсотні сонячних електростанцій встановлять у бюджетних закладах Кривого Рогу. Новий предмет у розкладі восьмикласників.
Перший розділ – це платіжні системи, гроші і банки.
Учні криворізьких ліцеїв з цього року вивчають фінансову грамотність. сорок сім гібридних сонячних електростанцій вже встановлені на об'єктах критичної інфраструктури та закладах соціальної сфери Кривого Рогу. Проєкт енергонезалежності місто реалізує у співпраці з міжнародними партнерами. Користується енергією сонця і вісімдесят восьмий дитсадок. Звідти наш сюжет.
За три роки повномасштабної війни Кривий Ріг зробив суттєві кроки до власної енергонезалежності. Один із напрямів – встановлення систем гарантованого електроживлення у бюджетних закладах. Нещодавно така гібридна сонячна електростанція з'явилася у дитсадку номер вісімдесят вісім Довгинцівського району. Вона покриватиме до третини річного споживання електроенергії закладу.
В цьому році ми встановлюємо більш ніж шістдесят Комплексів таких сонячна електростанція, інвертор і акумулятор накопичувальний на об'єкти освітньої та соціальної сфери. Чому? Тому що, перше, це реальна енергонезалежність, можна так сказати, при час відключень, блекаутів. По-друге, це ну, добра економіка. От в цьому садочку на Східному економія двісті тисяч гривень на рік. Це досить гарні гроші, які можна витратити краще на ремонти чи на щось інше.
Зведення сонячної станції стало можливим завдяки проекту «Криця. Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району», що реалізується у співпраці з міжнародними партнерами.
Агенцією «Проман» і Державною агенцією з розвитку «Люксдев» за фінансування уряду Великого Герцогства Люксембург змонтована гібридна сонячна система. Це тридцять кіловат потужності по фотоелементах на покрівлі, гібридний інвертор тридцять кіловат та сорок кіловат акумуляторна батарея. Завдяки цьому проєкту на цьому закладі буде економія коштів на оплату електроенергії та також під час блекаута буде працювати укриття.
Нині у вісімдесят восьмому садку виховуються майже сто сорок дітей, три групи загального розвитку та сім для дітей з особливими потребами. За кошти міського бюджету тут відремонтували укриття на двісті п'ятдесят місць.
З десятого року дошкільний заклад працює над проєктом енергозбереження. В нас зроблені і рекуператори поставлені, в нас є геліосистема, яка працює у нас з дев'ятнадцятого року. Я вам хочу сказати, що вона себе оправдала. І ми постійно з централізованим гарячою водою. Сонячні панелі, які нам встановили, будемо дивитися. У мене дуже багато на них спогадів і те, що про них пишуть, про них кажуть, їх і рекламують. Ми дуже хочемо, щоб воно в нас таке було. Але в нас є і генератори, в нас повністю харчоблок підключений до генераторів. Ну, ми повністю можемо функціонувати, якщо, не дай Бог, що.
Цьогоріч сонячні електростанції з'являться на дев'ятнадцяти закладах освіти, трьох дитячо-юнацьких спортшколах, семи закладах культури та двох медичних установах. Також їх встановлять у двадцяти одному дитячому будинку сімейного типу, ресурсному центрі та на одній адмінбудівлі. Загальна потужність нового енергетичного комплексу перевищить один мегаватт. Окрім цього, два великі медзаклади міста отримають сучасні джерела безперебійного живлення для роботи бомбосховищ. А ще три дитячі будинки сімейного типу, що розташовані у квартирах, матимуть портативні зарядні станції «Екофлоу». Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
У четверту хвилю безкоштовні продуктові набори отримають мешканці міста двадцяти пільгових категорій. Усього понад двадцять шість тисяч. З восьмого вересня у Кривому Розі працюють стаціонарні пункти видачі проднаборів та мобільні для мешканців віддалених районів. Сьогодні продуктову підтримку від міста отримували мешканці селища Авангард Центрально-міського району.
На початку осіннього етапу видачі проднаборів від міста таку підтримку отримують мешканці з інвалідністю внаслідок проведення АТО ООС, військової агресії Росії проти України, багатодітні, прийомні родини, дитбудинки сімейного типу, разом два десятки різних пільгових категорій. У селищі Авангард у приміщенні сто четвертої гімназії сьогодні вранці людно. Тут працює мобільний пункт видачі проднаборів.
Слушна, звісно, допомога, дуже хороша. Все таке, що сам би купив би, ну <laughs> грошей жалко.
Що в мене син інвалід, бо я їздю за, за його, то дуже хорошо. Дуже дякую. Пенсії малі, а допомога, як кажуть, дуже, дуже спасибо їм велике, що, що можуть, допомагають нам.
В Авангарді продуктову допомогу від міста мають отримати майже півсотні родин. Видача пакунків проходить жваво і організовано, як і загалом у центральному міському районі, де з початку нової хвилі третину наборів мешканці вже отримали.
В четверту хвилю в районі заплановано видати понад чотири тисячі продуктових наборів, на віддалених селищах понад п'ятсот наборів заплановано видати. Питання дуже актуальне, оскільки від запланованої кількості за перші дві, два дні вже видано понад тридцять три відсотки продуктових наборів.
Вже завтра пересувний пункт працюватиме в інших віддалених точках району.
В селищі Рудничне і в селищі Авангард завтра і післязавтра. Там, то, тобто там теж ми запланували більше двохсот п'ятдесяти наборів видати в тих селищах.
Стаціонарні пункти працюють з восьмої до п'ятнадцятої години з понеділка по суботу. Таких у центральному міському районі чотири. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.
З початку навчального року восьмикласники українських шкіл вивчають новий предмет – підприємництво і фінансова грамотність. Програми, підручники та методичне забезпечення Міносвіти розробило спільно з Національним банком України. Перші уроки з основ фінансової культури вже відбулись і в криворізьких ліцеях, розповідає Тетяна Васильєва.
З вересня восьмикласники вісімдесят першого ліцею, як і всієї України, почали вивчати новий інтегрований курс «Підприємництво та фінансова грамотність». Молодь навчатимуть азам фінансової стабільності, знайомитимуть з банківськими послугами, загалом готуватимуть до дорослого життя.
У восьмому класі учні разом зі мною будуть вивчати два розділи. Перший розділ – це платіжні системи, гроші і банки, а у дев'ятому класі, відповідно, ще три.
Галина Приходько розповідає, новий предмет учні сприйняли позитивно. Чимало дітей за власним бажанням одразу долучились до практичного експерименту, який дасть розуміння, що таке бюджет, економія та розподіл коштів.
Ми домовились, що в кінці навчального року кожен з них повідомить, а скільки грошей вони накопичили, адже ми пам'ятаємо, що з кожного доходу потрібно відкладати мінімум десять відсотків бюджету. І лайфхак від учнів восьмого А класу. Ми розпочали відкладати щодня рівно скільки бюджетних кишенькових коштів, скільки написано на календарі. Сьогодні у нас десяте вересня, вони відкладають десять гривень. Максимальна сума грошей, яка буде відкладена в цьому місяці, це тридцять гривень. І так наступного разу одна гривна, дві гривни і тридцять та тридцять один. До кінця року вони назбирають майже шість тисяч гривень.
Діти ще не впевнені, чи буде експеримент успішним і на що витратять заощаджені кошти. Та процесом і новим навчальним предметом зацікавились.
Фінансова грамотність – це коли ти вмієш правильно розраховуватися і користуватися грошима, і розумієшся на цьому. Знати, яку частину я можу витратити сьогодні, а яку варто залишити на потім, на завтра. Коли ми навчимося все це розраховувати, нам буде набагато легше досягати своїх цілей.
Фінансова грамотність – це не лише про гроші, а й про вміння планувати майбутнє, приймати правильні рішення та бути впевненим у собі.
Криворізькі освітяни ще п'ятнадцять років тому брали участь у всеукраїнському експерименті з фінансової грамотності. Тоді розглядалася можливість введення предмету до навчальних програм.
Музею грошей.
Нині ж сертифіковані вчителі приступили до викладання цього предмету як обов'язкового.
Кому цікаво буде. Так.
Наші вчителі пройшли всі курси підвищення кваліфікації при Дніпровській академії професійного розвитку, також пройшли на освітніх порталах, на сайтах Талан, На урок, Едера. І також до підвищення кваліфікації наших вчителів долучився наш центр, Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Протягом травня і червня ми проводили семінари для тих вчителів, які обрали саме цей курс.
Спільно з Нацбанком України МОН розробило модельні програми та підручники на вибір.
І е, тести.
Десь тридцять відсотків наших вчителів обрали підручник Національного банку України. Цей підручник має цілий комплект. Ну, взагалі всі підручники мають свій навчальний комплект. Це календарне тематичне планування для вчителя, презентації для вчителя, є додаток для учнів.
Ось як розпізнати роль грошей, раніше ще використовували.
У Кривому Розі створена міська професійна спільнота вчителів курсу «Підприємництво та фінансова грамотність», яку очолила Галина Приходько.
Шановні учні, як ви зрозуміли поняття виставковій залі музею грошей?
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький.
Перший розділ ми вивчаємо в першому семестрі ці всі теми, так?
Цей день.
На сьогодні все. Залишайтесь з Руданою, дізнавайтесь більше на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».